Ви, тумани сиві, вийдіть із-за плави, ружами, барвінком заквітчайте трави. Коли нічка прийде, та й розсипле зорі, духмяно, чарівно стане вмить на дворі. Бо вже поклон мості йде до люду в гості веселе й багате старовинне свято. Буде й нічка мала на Івана накупала.
Доброго липневого вечора, дорогі друзі!
Вітаємо вас, пошановувачі народної пісні, танцю та стародавніх українських традицій і обрядів.
Щиро дякуємо всім, хто завітав до нас на свято і готовий допомагати нашим хлопцям військовим, завдяки яким ми сьогодні можемо тут гуляти.
Та ми не просто відпочиваємо, ми тримаємо наш культурний фронт, бо кошти від ваших донатів підуть на підтримку зе ес у. Тому не будьмо байдужими, бо війна не десь там, бо нашим героям конче необхідна наша підтримка. Бо в єдності наша сила, бо вони віддають себе заради нас. Благодійні скриньки у вас перед очима, а ми розпочинаємо.
Незважаючи на війну, природа живе своїм життям. І дякуючи Богу, ми дочекались теплого, духмяного українського літочка, а з ним і втаємниченого загадкового свята Івана Купала. В давні часи у предків наших, коли сонце Богом величали, воно народилося, скупане у воді, залюблене промінням сонцем і викохане у чародійно цілющих пахощах літніх трав.
Як гарно, що ми сьогодні зібралися тут разом для того, щоб відсвяткувати одне з найулюбленіших народних гулянь – Івана Купала. І низький уклін за це нашим героїчним захисникам.
Бррр. Фу. Приїхав.
Так, а що це ви тут всі зібрались? Всю рибу мені тут розлякаєте, а ну, ідіть звідси, ідіть.
Ти хто? Яку рибу?
Здрасте, мордасте, я Стецько, а рибу отаку цю, з хвостами, з хвостами рибу, що плаває. Батько казали, що десь тут саме рибне місце. Я думаю, воно отут. Тут. Я вудочку гарну маю, як її закину. По-любому я спіймаю хоч якусь рибину. Я дрібну перебираю, мені крупна треба, а маленьку викидаю, хай росте до неба. Не журіться, не сваріться, ну що вам всім жалко? І так на мене не дивіться, я люблю рибалку. Все, отакий я знаю віршик і все, я все сказав, а тепер давайте всі тікайте, бо <laughs> нічого не зловлю ж. Треба ловити. Ловись, рибка, велика і велика. Ловись, рибка, велика і ще більша. Ловись, рибка, карась, короп, хак, ловись, щука, ловись, таранька, ловись, вся рибка ловись. А щось не клює.
Стецю, що ти верзеш? Морська риба у нас у річці? І взагалі тут люди зібралися на свято, а ти про рибу.
А що? Свято? А яке свято?
Івана Купала.
О, то ж таки відьомське свято. Мені батько казали, що може статися всяка оказія на такому святі. Але з іншої сторони, я ж можу зловити якусь русалку. Або якусь гарну дівку можу вподобати. Я ж так хочу женитися. А це ж сьогодні будуть пускати вінки, так? Так?
Так, будуть сьогодні пускати, а тобі навіщо? У тебе ж Ульяна є. Ти ж хотів жениться.
Ну як? Ну, ну як хотів, ну, ну як хотів. Ну, батько сказали, що треба, то я і захотів. Але ця Уляна, вона така вредна, вона кобениться так. Каже, що я дурний, що в мене не всі дома. Я пішов це батьку сказав, а батько каже, нічого, що не всі дома, то ваші розійдуться. <laughs>
А вдома що?
А ще дома у нас грошвиш кури не клюють. Я собі навіть он квадроцикл, квадроцикла купив, щоб на рибалку їздить, бачили?
То ось цей експонат, на якому ти сьогодні до нас приїхав, квадроциклом зветься?
Ну, ну, яка ти дурненька, ну, ну що, ну це ж, це ж руль від нього, ти що, не бачиш чи що? А махіну я поставив он там біля джерела.
А не боїшся, що вкрадуть?
Ну я ж кажу, що ти якась дурненька, ну чесне слово, ну як же що вкрадуть, як руль у мене? Ге? Але батько казав його берегти, але ж я розумний синок у свого батька, то я його прив'язав цепом до рожика калітки.
Угу.
Але все-таки береженого Бог береже, піду но я гляну, як він там, чи його ще не вкрали. Але як прийдуть дівчата, що ви мене обов'язково покликали.
Добре, добре, Стецю, добре, покличемо, звісно.
Зрозуміли?
Угу.
Все, я погнав.
Ну, давай. Їдь собі з Богом, а ми нарешті розпочнемо наше свято. А розпочнемо ми його тоді, коли я нарешті знайду свою співведучу. Настю, ну де ж ти? А, он вона йде з дівчатами.
Добрий вечір!
Добрий, добрий. А буде ще краще, коли ви вберете свою Марену, а то вона одна сумує у нас на святі. Слід її прикрасити і розвеселити.
Так от, я дівчат привела, а ти з цим Стецьком ну дуже розговорилась.
Ой, та й Стецько. Ну, годі, розпочинаймо. Вбирайте свою Марену, а допоможуть вам дівчата-учасниці народного ансамблю народної пісні «Скарбничка», яким керує Катерина Кириченко.
Марену стрічками перев'яжемо, травою зіллям заквітчаємо. Нехай нас заворожить тайною, казкою стародавньою.
Беремо цукерками, щоб життя було солоденьке.
Беремо квітками та стрічками, щоб наша дівоча доля розквітала.
Ой, вербо, ти вербо, кучерява, ой, коли ж ти зросла, коли виросла. Я й весною зросла, літом виросла, на жовтенькім піску коренилася. На жовтенькім піску коренилася, на глибокім
Ось і прикрасили ми нашу Марену. Здається, непогано вийшла, як думаєте, дівчата?
Чудово! А зараз звеличимо її у пісні та хороводі. Берімось, дівчата, за руки.